Привіт! Сьогодні ми поринемо у чарівний світ лялькового будиночка Габбі та познайомимося з найцікавішими ігровими наборами серії. Це не просто іграшки, а цілий світ захопливих пригод, де кожен набір відкриває нові можливості для гри. Давайте розглянемо, що робить їх такими особливими. І перший на огляді набір «Кімната розваг». Сюди входять кімната, ігрова машинка Карліта, двері, рампа-гойдалка, світлофор та дві скриньки лялькової доставки з аксесуарами-сюрпризами. Які ж унікальні особливості набору? По-перше, машинка Карліта має рухомі колеса, двері відкриваються, рампа-гойдалка дозволяє машинці спускатися вниз, а світлофор допомагає створювати ігрові ситуації з правилами дорожнього руху. Скриньки лялькової доставки містять два сюрпризи, а QR-код на кришці відкриває ексклюзивну винагороду у безкоштовному додатку Gabby's Dollhouse. Також цей набір сумісний із ляльковим будиночком Габбі. Чому цей набір варто купити? Через інтерактивність, адже можна грати з машинкою на рампі гойдалці та навчитись правилам дорожнього руху. Також він розвиває уяву, діти можуть створювати власні історії для гри, а ще має яскравий дизайн, привабливі кольори та стильний вигляд. Кімната розваг – це чудовий подарунок для маленьких шанувальниць активних ігор. Далі на огляді морська спа-кімната. До цього набору входять кімната, фігурка нявки, улюблений персонаж із морськими деталями, ванна з бульбашками, спа-крісло для релаксу з місцем для фігурки, туалетний столик із дзеркалом, фен та скринька лялькової доставки з аксесуаром-сюрпризом. Особливостями цього набору є ванна з бульбашками, а також спа-крісло, що обертається. Якщо повернути коліщатко, можна змінити декорації у кімнатці. Скринька лялькової доставки містить сюрприз, а QR-код на кришечці відкриває винагороду у додаток Gabby's Dollhouse. Також цей набір сумісний з іншими наборами лялькового будиночка Габбі. Чому цей набір варто купити? Через ексклюзивного персонажа. Фігурка нявки є тільки в спа-кімнатках, також через інтерактивну гру, адже зміна декорацій створює вау-ефект. Ще він розвиває творче мислення, тобто можна створювати власні історії. І, звісно, як додаткову частину великого всесвіту лялькового будиночка Габбі. Морська спа-кімната – це чудовий подарунок для маленьких любительниць краси та релаксу. Далі розглянемо кімнату для рукоділля Доці Бокс. До цього набору входять кімната, фігурка Доці Бокс, яка обожнює творчість, декоративні райдужні стрічки, що додають барвистості, колесо огляду для хом'ячків, хом'якиці у лотку для яєць, милі деталі, які точно сподобаються дітям, та дві скриньки лялькової доставки. Які ж унікальні особливості цього набору? По-перше, фігурка хом'якиці може кататися на колесі огляду. Це робить гру більш захопливою.
Також елементи, які сприяють розвитку творчих навичок. Діти можуть уявляти, що вони створюють власні вироби разом із Доці Бокс. І, звісно ж, сумісність із ляльковим будиночком Габбі легко підключається до основного набору. Чому варто купити цей набір? Через інтерактивність, адже колесо огляду для хом'якиць робить гру ще цікавішою. Також через ексклюзивних персонажів Доці Бокс та її хом'якиці доступні тільки в цьому наборі. А відсканувавши QR-код, отримуємо бонуси у безкоштовному додатку. Кімната для рукоділля Доці Бокс – це ідеальний вибір для маленьких фанаток творчості та чарівного світу Габбі. Переходимо до музичного залу діджея Нявкота. До набору входять кімната, барабанна установка, фігурка діджея Нявкота, відкидні двері сцени для барабанної установки, головна арена для музичних виступів, зелене піаніно з райдужними кошенятами, особливий інтерактивний елемент, та дві скриньки лялькової доставки, у кожній є аксесуари-сюрпризи. Що ж особливого у цьому наборі? Рухомі райдужні кошенята на піаніно створюють ефект справжньої гри на інструменті. Барабанна установка на сцені дозволяє розігрувати цілі концерти, а також додатковий контент у мобільному додатку, тобто можна відсканувати QR-код і отримати нові бонуси. Ще цей набір сумісний із ляльковим будиночком Габбі. Чому варто купити цей набір? Райдужні кошенята рухаються, коли діджей Нявкіт грає на клавішах. Також він розвиває творчі навички. Діти можуть уявляти себе справжніми музикантами. Має яскравий дизайн, тобто набір виглядає ефектно та привабливо. Ще через колекційність він легко додається до інших кімнат лялькового будиночка. І цікаві сюрпризи-аксесуари в скриньках лялькової доставки додають ще більше інтриги. Музичний зал діджея Нявкота – це ідеальний вибір для маленьких фанаток музики та музичних інструментів. Лише погляньте, як гарно інтегруються ці кімнатки у ляльковий будиночок Габбі.
Отже, серія ігрових наборів «Ляльковий будиночок Габбі» – це справжній світ пригод, творчості та магії. Ці набори подарують дітям незабутні години гри та стануть чудовим подарунком. Тепер ви знаєте, як їх правильно презентувати покупцям. Бажаємо успішних продажів!